Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, доброго ранку. Зустрічайте в нашій студії продюсер та автор YouTube-каналу «Реальна історія» Акім Галімов та шеф-кухар Євген Клопотенко. Заходьте до нас, вже хочете спілкуватися, раді бачити.
Заходимо, заходимо.
Доброго ранку, доброго ранку, Акім.
Не бачились, не бачились.
Рада бачити.
700 років, 800 років.
Всім доброго ранку.
Дивіться, який у нас красивий стіл, круглий.
А хто це тут готує?
Дуже гарно.
Проходьте сюди, Євген.
Ми хочемо вас сьогодні частувати. У нас є така невеличка звичка. Щосуботи ми готуємо страви, які внесені у список нематеріальної спадщини. Сьогодні у нас що?
О, вау!
Яворівський пиріг.
Пиріг, звичайно, пиріг з невеличкого селища Яворів.
Так.
Минулий раз, коли я готував його 2 роки назад, я сказав, що це селище. І мені запостили це в Фейсбук-групу Яворів і сказали: ти що взагалі, яке селище?
І прилетіло, так?
Ми місто, я таке, місто Яворів назавжди запам'ятав.
Це ще добре, що ти наголос правильно поставив, бо мені завжди пишуть, що я правильні наголос ставив.
Тепер так гарно працює.
Там...
Ну, хлопці, сьогодні ми анонсували вас як спікерів на конгресі. Розкажіть, будь ласка, про що буде ваша промова? Що ви будете нести у світ?
Ну, ти перший скажеш, чи я скажу? Давай ти перший.
Да ні, давай все з їжі починається.
<laughs> Ні, ну добре, тоді у кожного свій напрямок, бо це насправді буде платформа про нашу ідентичність і про те, хто ми є. І насправді молодіжний форум, він дуже важливий, бо насправді при Міністерстві закордонних справ України була створена така молодіжна рада, і в цьому ідея, що молодь має будувати, ну не то ж не тільки молодь, але молодь має відповідати за своє майбутнє, за те, хто вони, як вони. І тому ми будемо говорити, ділитися нашим досвідом. Мені вже 37, я вже не молодь, виходить, що.
А молодь до 35?
Та чекай, ні, є ж оця класифікація.
До 35.
Хіба?
А скільки тобі?
38.
Значить, дивіться, жодної. Ми, як старе покоління,
Розкажемо, як ото має бути.
Ще 2 роки назад, до повномасштабного вторгнення я був ще молоддю, тепер я вже не молодь. Тому я буду розказувати про борщ, про те, як можна через їжу насправді змінювати величезні пласти таких думок в голові, як змінювати своє відношення до своїх цінностей і як, ну, чи що насправді просто їмо яворський пиріг і що. І насправді це можна трансформувати в розуміння, хто ти є, а коли ти знаєш, хто ти є, то не виникає питань, що тобі треба робити далі для того, щоб існувала країна і всі речі пов'язані з цим.
Тобто це боротьба з пропагандою російською, але через призму кулінарії, можна так сказати.
Ну, дивіться, ти коли знаєш, що оце полуниця, то ну, ти впевнений в тому, що це полуниця, то тобі, хто б я прийду, скажу, це не полуниця, це малина, це те, ти скажеш так, так. Бо, ну, а коли ти не знаєш, що це, то тобі дуже легко тебе обманути, тобі якісь інші тези сказати, якісь інші думки. Тому наша задача, як суспільства в цілому, бути впевненим в нашій історії, бути впевненим в нашій їжі. І тоді хай пропаганда працює, але вона не матиме сенсу.
Але у нас свій шлях і дорога.
Так, так.
Акіме,
Так, добре, Жень, ти заходиш, Євген, вибачте, про це ми ще поговоримо. Ти заходиш через кухню, так би мовити, а ким?
Так.
Ну, я зайду через історію, тому що це наш напрямок роботи. І очевидно, що тут багато що потрібно просувати і промотувати Україну через історію. Дуже важлива молодь, як сказав Євген, тому що, ну, я особисто вважаю, що молодь, власне, це ті люди, які там наступні 20-30 років будуть так чи інакше формувати або політики в Україні, або, скажімо, погляди на Україну з боку інших країн, тому що вони все рівно будуть взаємодіяти з країнами Європи, з іншими країнами. І тут дуже важливо їм розказати, власне, які точки дотику можуть бути, да, от входу в цю українську ідентичність, що це таке культура, історія. Багато про що можна говорити, тому що насправді ми так довго жили от під шаром тієї російської, радянської пропаганди, що, ну, багато речей залишались навіть для самих українців невідомими. Ми от нещодавно знімали на Поштовій площі, це пам'ятка, якою ми опікуємося вже кілька років.
Я від тебе відпишусь, поняв?
Чого?
Бо ти мене бісиш просто. Знаєте, що Кий ще хорив не існувало? Па-пам!
Це я, до речі, теж знала і для мене.
Я кажу, я заблокую тебе у себе в соцмережах.
Що? Як це не існувало?
Це легенда.
Ти просто дізнайся, відкрий для себе нове і прийми, так як ми.
Так я приймаю, я кожен раз не включаю, так і думаю, сьогодні просто полежу, субота, включаю. Ого, я ніколи не був у музеї на Поштовій площі. Ну що ти робиш?
Да, там дуже круто. Це величезний простір під Поштовою площею, і там не так давно археологи познаходили дуже багато цікавих речей, які взагалі по-іншому відкривають Україну, яка існувала 1000 років тому. І тому, коли там росіяни розказують, що Ленін, там Сталін чи хтось створив Україну, очевидно, що ми маємо через ось такі пам'ятки, які розказують про Україну зовсім по-іншому, ну, просувати нашу ідентичність в світі. Власне, про це будемо говорити.
Але це було у нас тут, в центрі України, і ми не знали.
Ні.
Дотепер не знали таких важливих моментів. Для тебе це теж було відкриття?
Для мене це було відкриття, і я більше вам хочу сказати, що, напевно, ми би і не дізналися, якщо би там не почались будівельні роботи, і один, скажімо так, не дуже добрий забудовник не позаливав такими бетонними палями частину дерев'яних споруд, яким 1000 років, уявляєте? І через ось ці роботи, через те, що там почалася ну це ще кілька років тому почалося, ну, в принципі, всі там кияни дізналися, що в нас є така пам'ятка, яка пов'язана з Володимиром, з хрещенням, ну, з багатьма нашими подіями, ну, такими визначними. І от воно просто під ногами в нас в центрі Києва, там біля фунікулера.
Акім, я розумію, що твоє завдання – це спрямувати молодь на те, щоб вони цікавилися історією. Але, наприклад, серед тих молодих людей, які зараз лише дивляться в напрямок того, щоб вивчати історію України, це дуже складно. Це від давніх часів і до сьогодення. Чи можна якось в такому експрес-методі з якогось моменту ближче до сучасності розпочати, щоб краще зрозуміти українську ідентичність? Не з підручників, наприклад, навіть.
Ну, ні, ну насправді підручник – це дуже добрий якби інструмент для того, щоб почати зацікавлюватись історією. Саме тому в школі, власне, да, на цьому все побудовано. Ну, в нас є чудове відео «Коротка історія України за 30 хвилин». Всього 30 хвилин на Ютубі можна загуглити, знайти там.
Вивчіть на пам'ять, як мінімум.
Ну, принаймні, поки каву п'єш зранку, можна подивитися і вже зрозуміти, що там було, і Знаєте, знайти для себе якісь точки зацікавлення. Да? Бо комусь може бути там цікавлять скіфи, когось казаки, комусь історія їжі може цікавити.
Угу.
Да? Тобто різні-різні напрямки, через які можна заходити туди в нашу історію і відкривати для себе там неймовірний світ.
Тобто YouTube зараз для молоді – це такий плацдарм, де легко подається ця інформація, важлива для нас історична, але не в книжковому форматі, а вже відповідно в такому кліповому.
Я переб'ю трішки, ну не тільки для молоді. Насправді, мене часто питають: Євген, які ти книжки читаєш, що ти вчиш? Я такий, мені якось соромно комусь сказати, що я YouTube дивлюсь. І це ж насправді я також дістаю цю інформацію просто з тих джерел, яким я довіряю. Коли мене питають, де ти навчився готувати, а я навчився з YouTube готувати. Це, ну, це...
Тоді давай так, порадь топ, не знаю, подкастів, каналів, YouTube, істориків, які тебе зачіпають.
Ну, дивися, ось реальна історія, це номер один, який канал
Так, раз.
Дякую.
є. Да, звичайно, є такий ще історик Алфьоров, може ви знаєте.
Може, знаємо.
Може знаєте, так? То у нього то свій такий, ну, не свій погляд, а просто трошки інша манера подання.
Бувало.
Звичайно, є, ну, про канал імені Тараса Шевченка, це брати Капранови, на жаль, зараз один брат помер, тому я не знаю, як далі буде розвиватися, але цей канал дуже багато цікавої історичної інформації. Ну, і також є Владлен Мураєв і його канал про історію. Я думаю, це 4, але це далеко не основні. Є ж, ну, це, можливо, основні, не знаю, не мені виділяти, хто основний, хто ні, але це такі 4, які я дивлюся, і я вже, мабуть, 4 роки прям просто ти один раз просто їси і дивишся про історію, і просто тобі не треба йти там щось шукати інформацію. І ти протягом 3 років, коли ти дивишся по 15 хвилин в тиждень.
Вже дізнаєшся більше. Ну, ми зрозуміли, що відкриттям для тебе стала ця інформація про...
Це за останні 2 тижні, я тому нервничаю.
А дивись, давай тоді повернемося зараз в твою стихію, в кулінарію, в готування. Якщо знайомити іноземців з Україною, і якщо брати до уваги не борщ, ну і не вареники, да, вареники, борщ з'їла,
Борщ вже з'їли, вареники
Ні,
що ще?
з'їли.
дивіться, вареники, і ще раз, вареники ми не зможемо зробити, щоб вони були нашими. Не треба за це втрачати кучу енергії і ресурсів. Є піроги, українці, які їхали за кордон, і вони з заходу України, вони назвали піроги, і піроги – це, власне, польська назва вареників, тому в світі знають, що піроги – це польські. Тому тут треба зберегтись і все. У нас є дві прекрасні страви. Сирники, які ніхто не знає, це українська страва, сир смажить тільки греки, халумі і більше ніхто.
Супер, сирники, борщ.
Прикольно.
І ще є чебуреки. Це страва кримсько-татарського народу в чебірек.
Угу. А ти знаєш, що правильно казати? Чіберек.
Ну, дивися, так, знаю, завдяки Олені Браченко, яка мене за це мучає. Але, ну, чебірек, але ідея в тому, що це унікальна страва, світ її ніколи не знає, бо там фарш сири кладеться всередину тіста, запеченого у фритюрі. І такого немає ніде в світі, бо всі кладуть уже готовий фарш. І це прям соковитість, це також унікальна річ, яку треба пропагандувати. Тому я про сирники, я про борщ, я про чебірек. Я вважаю, що це Те, що в принципі світ буде, ну, окрім безлічі інших страв, це те, що може нас чітко визначити, хто ми такі.
Ми маємо зауважити, що Олена Брайченко є постійним експертом ранку марафон, і вона керує, підказує, щоб ми правильно все готували про нематеріальну спадщину України, нашої прекрасної України. А також ми по неділях готуємо страви військового часу. Минулої неділі ми готували оладки, херсонські оладки.
Так.
Клас.
А у вас, може, у вас є якась...
Я дуже хотіла, просто от ми так про страви поговорили, а тепер хочеться у Акіма подібне ж дізнатися. Якщо знайомити світ з українською історією, то з яких би подій ти почав? Що ти вважаєш ось таким, знаєш, ключовим і знаковим, що характеризує круту Україну?
О.
Мені так важко переключитися після чебуреків, якщо чесно, бо я як кримський татарин почув цю назву, і в мене один великий чебурек тепер.
Да, в голові, знаєш, вже просто. Міняємо історика.
Ну, насправді, в нас дуже велика кількість таких подій. Я не знаю, тут, ну, я всі періоди люблю. Мені подобаються і скіфи, і козаки, і період середньовічної України. Надзвичайно.
Але так, щоб вразити, наприклад, світ.
Ну, я можу сказати, от по запитам, да, от все, що ми робимо про козацтво, це одразу мільйон плюс переглядів. Тобто це просто шалений запит на ось цю козацьку історію. Зараз ми теж з командою розробляємо, та, хочемо зробити епізод.
Романтизм такий, да?
Я сподіваюся, що ми зможемо поїхати на Великий Луг і детальніше розказати про цю історію. Ми вже робили кілька епізодів, але там дуже, ну, надзвичайна кількість артефактів зараз відкривається, багато залишків різних січей, навіть історія пов'язана з Золотою Ордою, з Кримським ханством, бо це все-таки прикордоння. Людям надзвичайно цікаво. Ці козаки, гетьмани, як вони жили, що вони робили, як вони воювали. Ну, це наша така славетна історія, тому вона в такому в топі запитів.
Круто.
Це прикол.
Ну, я сподіваюся, що сьогодні буде дуже вдячна вас аудиторія. Вам вдасться такі, знаєте, хвилю нову підняти для того, щоб молодь більше занурювалася у вивчення, звичайно, і історії, і кулінарії. Тебе дивлюся, і ти мені козака і нагадуєш.
Нагадую?
Кажеш, романтична історія, але козак Євген до уваги.
Романтична історія. Але дивись, я козак з буряком.
Буряковий козак. Так я його і назвав.
Буряковий козак, називай мене так.
Розрізай, яка у вас страва військового часу?
Розрізаємо?
Часу дуже мало, тому з чим це асоціюється?
Ну, ми дві страви, ну я насправді, коли на початку повномасштабного вторгнення, для того, щоб підтримати дух українців, я відразу не реагував на події. Перша страва це була під русньою, ой, Ізюм, коли під Ізюмом наші визволяли, то там була ну, така смажена русня.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Ага.
Я зробив такий страву. Потім я Антонівський міст, це такий я зробив, ну, наче бісквітний торт, але з диркою такою в центрі. Це такий, знаєш, це як...
Символічно.
Да, також була остання страва, яка була, коли Балаклею звільнила наші військові, там одна жінка каже: військові, заходьте до мене, я вам дам оладки, оладки.
О, оладки.
От якраз ми їх і
Бо
А
готували.
якраз так, ми прощаємось.
ми її знайшли. Прощаємось поки.
Ми прощаємось. Дякуємо всім, що були з нами.
Як завжди.
Ранок марафон. Завтра так само прокидаємося разом з нами. Акім, Євген.
Ми будемо святкувати День Києва. Зараз надаємо слово телеканалу «Рада». Дякуємо вам, що ви були з нами.
Дякую.
Зустрінемося завтра.